Джинси – це класика, від якої неможливо відмовитися. Але де знайти якісні джинси за доступною ціною? У Розпакуй завжди є вигідна пропозиція. Джинси СкайЛайн будуть у нагоді у будь-який сезон. Замовляйте за акційною ціною усього від 999 гривень. Джинси СкайЛайн чудово поєднуються з будь-яким верхом та пасують до будь-якого типу взуття. Це так зручно. А ще джинси виконані зі стрейчевої тканини. Комфортна посадка та свобода рухів вам забезпечені. Зручні та об'ємні кишені додадуть практичності, а висока посадка підкреслить лінію талії і зробить ваш силует витонченим і стрункішим. Джинси СкайЛайн представлені у двох варіантах: мом та мом з виточкою, у трьох класичних кольорах: синьому, сірому та чорному, та ще й у великому розмірному ряді. Джинси СкайЛайн – це про стиль, який ніколи не виходить з моди. Відмінний вибір за розумною ціною. Усього від 999 гривень. Телефонуйте!